Записувати активи на родичів – це не помилка. Це, як я вже казав, це рудимент. І це створення декларантам ілюзії безпеки, коли він намагається переписати, сховати своє майно на своїх родичів. Найпоширене, це не найпоширеніша помилка, і це не помилка, я вважаю. Помилки – це от якраз це забув. Найпоширеніша помилка. І загальна кількість, більше половини протоколів складається саме про це забув. А потім помилка – це не запам'ятати, що ти купив, що ти продав. Наприклад, старенький Opel, який ти продав там за п'ять тисяч доларів давним-давно, але по обліках з тебе не зняли. Це є теж неправдиві відомості в декларацію, коли ти його не вказуєш. Відкрити, відкриті банківські карточки, рахунки, їх може бути десятками. Да? Ти забув, ти не подав. Це теж є недостовірна інформація в деклараціях.